Мучте їх так, щоб вони відчували, що вмирають. Це були улюблені слова людини, яку в 17 столітті українці боялися більше, ніж самого диявола. Його називали Палієм, катом, кривавим князем. Він володів містами, десятками тисяч душ і вважав себе рівною королям. Князь Ярема Вишневецький був упевнений у своїй повній безкарності. Він думав, що може топити Україну в крові вічно, і ніхто не посміє підняти на нього руку. Але він помилявся. Це історія не просто про війну чи повстання. Це історія про наймасштабніше персональне полювання в нашій історії. Це український вестерн, де в ролі шерифа виступає цілий народ, а в ролі злочинця – найбагатший магнат Європи. Ви дізнаєтесь, як козаки оголосили смертний вирок своєму найлютішому ворогу і як вони перетворили його життя на суцільне пекло. Чому Вишневецький, маючи найкращу приватну армію того часу, змушений був тікати в самих лише панчохах? Хто такий Максим Кривоніс і чому саме його Ярема боявся до тремтіння в руках? І головне, як саме здійснилася невідворотна козацька вендета, відлуння якої чути навіть сьогодні, ви на каналі «Незламна Історія». Забудьте все, що ви знали про нудні дати в підручниках. Зараз ми вирушаємо слідами кривавого князя. Полювання починається. Аби зрозуміти, чому полювання на цю людину стало справою честі для цілої нації, нам потрібно подивитися в очі самому звірові. Хто ж такий був Ярема Вишневецький? Якщо ви думаєте, що це був звичайний польський шляхтич, який просто приїхав на наші землі, щоб поневолити селян, ви глибоко помиляєтесь. Реальність була значно страшнішою і драматичнішою. Найбільшим парадоксом і найбільшим болем було те, що Ярема Вишневецький – це не чужинець. У його жилах текла руська, тобто українська кров. Він був нащадком славетного роду, який століттями захищав православну віру. Більше того, його дядьком був Петро Могила, той самий митрополит, який відроджував українську освіту і культуру. Тобто Ярема мав усі шанси стати новим гетьманом, новим лідером, який поведе Україну до розквіту. Але він зробив інший вибір. У молодості, залишившись сиротою, він потрапив під вплив єзуїтів, змінив віру батьків на католицизм і зрікся свого коріння. І, як це часто буває зі зрадниками, він став фанатиком. Немає нікого жорстокішого до свого народу, ніж той, хто намагається викреслити його із власної пам'яті.
Він хотів бути більшим поляком, ніж самі поляки. Він прагнув довести Варшаві, що він цивілізований європеєць, а його власні земляки для нього лише дикуни, бидло, робоча сила. На лівобережжі України він збудував свою власну імперію. Історики називають її Вишневеччиною. Уявіть собі державу в державі. Столицею цього королівства було місто Лубни. Його володіння були настільки величезними, що вершнику потрібно було кілька днів, аби просто проскакати від одного кордону його земель до іншого. Йому належали десятки міст, сотні сіл і понад 230 тисяч підданих. За мірками 17 століття це рівень монарха середньої європейської країни. У нього була власна армія, надвірне військо, яке налічувало тисячі професійних головорізів. Це були найкраще екіпіровані, ситі та вишколені солдати Речі Посполитої. Його драгуни носили німецькі обладунки, його артилерія була найсучаснішою. Ярема почувався напівбогом. Але за фасадом цього багатства і порядку ховався абсолютний тваринний жах. Князь керував своїми землями залізною рукою, яка миттєво перетворювалася на криваву, щойно хтось наважувався підняти голову. Коли у 1648 році спалахнуло повстання Богдана Хмельницького, перша реакція Варшави була розгубленою. Король і коронні гетьмани намагалися зрозуміти, що відбувається, вони недооцінювали загрозу. Але Ярема зрозумів усе одразу. Він знав цей народ, він знав його гнів, і він вирішив утопити цей гнів у крові ще до того, як пожежа охопить усе. Поки Хмельницький громив поляків під Жовтими Водами та Корсунем, Вишневецький розпочав свій власний марш смерті на лівобережжі. Те, що він робив, не можна назвати військовими операціями. Це були каральні акції, спрямовані на тотальне залякування. Він рухався від села до села, залишаючи за собою випалену землю і гори трупів. Саме тоді народилася його страшна слава. Літописці з жахом фіксували методи князя. Людей не просто вбивали, їх саджали на палі. Причому робили це так майстерно, щоб жертва помирала не одразу, а мучилася годинами, а то й днями, благаючи про смерть, як про порятунок. Козакам і селянам, яких підозрювали у симпатіях до повстанців, відрубували руки й ноги, виколювали очі свердлами, здирали шкіру живцем. Ярема любив спостерігати за стратами. Існує моторошна легенда, підтверджена, до речі, свідченнями сучасників, що під час катувань він холоднокровно промовляв до катів одну й ту ж фразу: «Мучте їх так, щоб вони відчували, що вмирають». Для нього це був театр.
Театр болю, де він був головним режисером. Він був переконаний, що страх – це єдиний інструмент управління, що українці – це раби, які розуміють лише мову батога. Він проходив крізь міста як чума. Містечко Погребище стало одним із символів цього жаху. Коли війська Вишневецького увійшли туди, вони влаштували різанину, яка вразила навіть бувалих найманців. Кров текла вулицями в прямому сенсі цього слова. Після зачистки на майдані залишилися стояти ліси з паль, на яких конали місцеві жителі. Це було послання, послання всім, хто думав про свободу. Ось що чекає на вас і ваших дітей. Ярема хотів зламати хребет нації через психологічний терор. Але тут сталася річ, яку князь при всій своїй освіченості не зміг прорахувати. Він перегнув палицю. Його жорстокість була настільки позамежною, що замість паралізуючого страху вона викликала зворотну реакцію – лють, абсолютну, холодну, всепоглинаючу лють. Люди зрозуміли, що втрачати їм більше нічого, що пощади не буде нікому. Що старий світ, де можна було домовитися з паном, зник. Тепер або ми їх, або вони нас. Звістки про звірства Яреми летіли швидше за вітер. Вони досягли табору Богдана Хмельницького. Козаки, які пройшли Крим і Рим, які бачили смерть у всіх її проявах, стискали кулаки до білизни, слухаючи розповіді втікачів з лівобережжя. Стало зрозуміло, поки живий Вишневецький, ніякої перемоги бути не може. Навіть якщо король підпише мир, навіть якщо Варшава визнає права козаків, Ярема не зупиниться. Він скажений пес, якого неможливо приборкати, його можна тільки ліквідувати. Саме в цей момент конфлікт перестав бути політичним. Він став особистим. Для козаків це вже не була війна за привілеї чи реєстр. Це була війна за право на існування. На козацьких радах дедалі частіше звучало одне ім'я – не короля, не коронного гетьмана Потоцького, а саме його, Яреми. Його проклинали в церквах, йому бажали смерті в кожній хаті. Він став уособленням усього зла, яке накопичувалося століттями. І тоді на сцену вийшла сила, здатна протистояти цьому злу. Козакам потрібен був не дипломат і не стратег, їм потрібен був кат для ката. Людина, яка не знає жалю, яка не зупиниться перед авторитетом князя, яка готова йти по коліна в крові, аби дістатися до горла ворога. Їм потрібен був мисливець, чия жорстокість могла б зрівнятися з жорстокістю Вишневецького, але була б спрямована на захист, а не на нищення. І така людина знайшлася. Поки Хмельницький вів велику політичну гру, на арену вийшов Максим Кривоніс.
легендарний полковник, про якого ходили чутки, що він перекушує залізо зубами. Його походження оповите таємницею, але його дії говорили самі за себе. Він очолив не регулярні війська, а повсталі маси, ту саму чернь, яку Ярема зневажав. Кривоніс не чекав наказів. Він відчув біль народу як свій власний і оголосив Вишневецькому персональну війну. Так почалося велике протистояння. З одного боку, блискучий аристократ, навчений у найкращих університетах Європи, з приватною армією та безмежним его. З іншого – народний месник, за яким йшли тисячі людей з вилами, косами і трофейними шаблями. Люди, яким Вишневецький зламав життя. Сцена для головного акту помсти була готова. Ярема, впиваючись своєю могутністю, ще не знав, що роль мисливця для нього закінчилася, що з кожним спаленим селом, з кожним закатованим селянином він не зміцнював свою владу, а підписував собі смертний вирок. Він думав, що сіє страх, але насправді він сіяв зуби дракона, з яких уже виростали месники, і найстрашніший з них уже сідлав коня, щоб розпочати погоню, від якої здригнеться вся Україна. Літо 1648 року перетворилося для Яреми Вишневецького на кошмар наяву. Земля, яка ще вчора здавалася йому непорушним фундаментом його влади, раптом запалала під ногами. Це не була метафора. Його маєтки, його села, його укріплені пункти горіли один за одним, утворюючи вогняну доріжку, що вела прямісінько до його резиденції. Князь, який звик бути хижаком, раптом відчув холодний подих у спину. Він зрозумів: тепер здобич – це він. Максим Кривоніс не просто йшов за ним, він летів. Його тактика була абсолютною протилежністю європейській воєнній школі, яку так шанував Вишневецький. Кривоніс не витрачав часу на довгі облоги, не чекав підкріплення, не писав ультиматумів. Він діяв як стихійне лихо. Його авангард з'являвся там, де його не чекали, і атакував з такою люттю, що навіть загартовані в боях найманці Яреми губилися. Почалася велика втеча. Це був історичний момент краху міфу. Уявіть собі цю картину: величезний обоз князя Вишневецького, навантажений золотом, сріблом, коштовним посудом і архівами, повільно, наче жирна гусінь, повзе дорогами лівобережжя на захід. Разом з ним тікає шляхта, католицькі священники, орендарі, усі ті, хто роками висмоктував соки з цієї землі.
Вони озираються назад, і в їхніх очах читається панічний жах. Вони знають, за обрієм у хмарах пилу йде скажений Максим. Кривоніс переслідував ворога не заради стратегічних висот. Його метою була голова Яреми. Він гнав князя, як вовка на прапорці. Коли Вишневецький спробував закріпитися у містечку Махнівка, сподіваючись дати бій і зупинити цю лавину, він побачив дещо, що змінило його світогляд назавжди. Битва під Махнівкою стала першим серйозним зіткненням, де елітна європейська армія князя зустрілася віч на віч з народним гнівом. І це було шоком. Ярема виставив своїх найкращих драгунів, закутих у лати, своїх крилатих гусарів, які вважалися найкращою кіннотою світу. Він очікував побачити наляканий натовп селян, який розбіжиться від першого ж залпу гармат. Але він побачив стіну. Військо Кривоноса складалося не лише з реєстрових козаків. Основну масу становила так звана чернь – селяни, міщани, колишні кріпаки самого Вишневецького. Вони були озброєні косами, перекованими на леза, ціпами, сокирами та саморобними списами. З точки зору військової науки вони були приречені, але у них була зброя, сильніша за порох, абсолютна відсутність страху смерті. Очевидці тих подій описували сцени, які важко уявити сучасній людині. Повстанці кидалися на піки гусарів, хапали леза голими руками, стягували вершників із сідел і добивали їх на землі. Вони лізли на мури під шквальним вогнем, падаючи десятками, але по їхніх тілах піднімалися сотні нових бійців. Кривоніс особисто вів людей в атаку, розмахуючи своєю знаменитою шаблею, і його приклад діяв як наркотик. Ярема дивився на це зі стін монастиря і не вірив своїм очам. Його люди, його непереможні жовніри, почали відступати. Вони бачили перед собою не людей, а демонів помсти. Психологічна перевага була повністю на боці українців. Князь зрозумів, що його жорстокість, якою він так пишався, зіграла з ним злий жарт. Вона не зламала цих людей, вона випалила в них усе людське, залишивши лише одне бажання – вбити ката. Бій за Махнівку перетворився на вуличну різанину. Козаки штурмували кожну хату, де засіли поляки. Кривоніс не брав полонених. Це було дзеркальне відображення методів самого Вишневецького. Тільки тепер у ролі жертв були його солдати. Князю дивом вдалося вирватися з оточення. Він знову втік, залишивши частину свого обозу і гарнізон на поталу переможцям. Погоня продовжилася. Тепер це нагадувало марафон смерті. Ярема відступав до Старокостянтинова, одного з найпотужніших замків регіону. Він сподівався, що товсті стіни і річка Случ зупинять Кривоноса. Він зібрав там усі наявні сили, об'єднавшись з іншими польськими загонами.
Це був його останній шанс зупинити козацький каток і зберегти хоча б залишки своєї репутації рятівника Речі Посполитої. Під Старокостянтиновом розгорнулася епічна драма. Кривоніс підійшов до міста з армією, яка вже налічувала десятки тисяч людей. Він не став чекати. Штурм почався майже миттєво. Козаки використовували тактику рухомої фортеці. Вони йшли в наступ, прикриваючись возами, і вели прицільний вогонь з мушкетів, викошуючи ряди шляхти. Битва була настільки запеклою, що вода в річці почервоніла від крові. Вишневецький особисто водив полки в контратаку, намагаючись прорвати кільце. Треба віддати йому належне. Він був хоробрим воїном і талановитим командиром. Він тричі відкидав козаків від переправи. Але кожного разу Кривоніс перегруповував сили і вдаряв знову ще сильніше, ще болючіше. Це була битва двох філософій: холодний розрахунок і військова муштра проти нестримної вулканічної енергії свободи. І енергія перемагала. Солдати Вишневецького були втомлені, деморалізовані постійним переслідуванням. Вони почали шепотітися, що Кривоніс – це характерник, чаклун, якого не бере куля, що сама земля допомагає йому. І коли в розпал бою козацька артилерія влучним пострілом розбила один із ключових редутів поляків, паніка знову охопила ряди захисників цивілізації. Ярема знову був змушений дати наказ про відступ. Цього разу це була вже не організована втеча, а хаотичний драп. Він втратив майже всю свою піхоту, значну частину артилерії і, що найважливіше, він остаточно втратив міф про свою непереможність. Вся Україна побачила: страшний князь Дракула тікає, підібгавши хвоста від простого козацького полковника. Кривоніс захопив Старокостянтинів. Коли він увійшов у замок, де ще кілька годин тому бенкетував Вишневецький, він знайшов там покинуті особисті речі князя. Це був тріумф. Максима прозвали тим, хто зламав хребет Вишневеччині. Він зробив те, що здавалося неможливим, вигнав наймогутнішого магната з його власних земель, перетворивши короля Лівобережжя на бездомного блукача. Але для Кривоноса цього було мало. Він не хотів просто перемоги в битві. Він жадав справедливості. Він знав, що поки Ярема дихає, він буде повертатися. Поки серце цього чудовиська б'ється, українська земля не буде в безпеці. Тому, навіть захопивши замок, козаки не зупинилися на відпочинок. Вони лише перевели подих, напоїли коней і знову рушили на захід. Слід був свіжий.
Тим часом Вишневецький, діставшись до основних сил польської армії під Пилявцями, намагався переконати командування, що козаки – це не армія, а натовп, який можна легко розігнати. Але в його очах вже не було тієї пихи, там був страх. Він бачив, як цей натовп розривав його елітні хоругви, і доля готувала йому ще один найстрашніший удар. Удар, який мав стати фінальною крапкою в історії його величі і який назавжди змінив би карту Європи. Погоня наближалася до своєї кульмінації, а історія готувала декорації для однієї з найганебніших поразок в історії польської зброї, де роль Яреми звелася до ролі простого статиста в театрі власного краху. Кульмінація цієї драми сталася не там, де її очікували. Історія – найвидатніший драматург, і вона підготувала для Яреми Вишневецького фінал, сповнений іронії та гіркоти. Поки Максим Кривоніс продовжував свій переможний марш, захоплюючи місто за містом, сам Вишневецький опинився в центрі подій, що увійшли в історію як Пилявецька ганьба. Восени 1648 року під Пилявцями зібралася цвіт польської шляхти. Це була армія, яка мала б розчавити повстання одним ударом. Блискучі лати, парчеві намети, тисячі возів із делікатесами – вони їхали на війну як на парад. Командували цим військом три регіментарі, яких козаки влучно прозвали Перина, Латина і Дитина за їхню некомпетентність. Ярема Вишневецький був там. Він, як єдиний, хто мав реальний бойовий досвід війни з козаками, намагався взяти командування на себе, кричав, попереджав, що Хмельницького не можна недооцінювати, але його ніхто не слухав. Пихаті магнати зневажали князя-різника, вважаючи його методи занадто варварськими, а його самого занадто амбітним. І тоді сталася катастрофа. Коли козацькі полки, підсилені татарською кіннотою, вдарили по польському табору, непереможна армія просто розсипалася. Це була паніка біблійного масштабу. Шляхтичі, які вчора вихвалялися своїми гербами, кидали все – зброю, гармати, фамільні коштовності, навіть одяг, аби тільки врятувати своє життя. Ярема Вишневецький, людина, яка мріяла про славу Олександра Македонського, змушений був тікати разом з усіма. Він тікав у простому селянському возі, ховаючи обличчя, аби його не впізнали власні солдати, які могли б убити його за коня.
Це було повне, тотальне приниження. Максим Кривоніс не дожив до остаточного тріумфу. Невдовзі після цих подій, під час облоги Високого замку у Львові, легендарний полковник помер. Одні джерела кажуть про чуму, інші – про підступну отруту єзуїтів, треті – про рану, отриману в бою. Але свою місію він виконав. Він показав народу, що кривавий князь – це смертна людина, яку можна бити, яку можна змусити тремтіти. Він зламав психологічний бар'єр страху. Але що ж сталося з самим Яремою? Чи наздогнала його козацька куля? Доля розпорядилася інакше, жорстокіше. Вишневецький помер у 1651 році у військовому таборі під Паволоччю. Йому було лише 39 років. Офіційна версія – епідемія, яка косила військо. Але ходили чутки, що його отруїли свої ж, або що він помер від розриву серця, не витримавши нервового напруження і краху своїх амбіцій. Він помер у ліжку, але він помер переможеним. Його імперія на лівобережжі була знищена дощенту, його замки стояли в руїнах, його піддані стали вільними козаками. Проте справжня, остаточна крапка в цій вендеті була поставлена через рік після смерті Яреми. Це був той самий постріл у голову, про який мріяли козаки. У 1652 році під Батогом Богдан Хмельницький оточив нову польську армію. У цьому війську служили тисячі ветеранів Вишневецького, ті самі кати, які разом з ним палили українські села. Битва під Батогом стала актом найвищої історичної відплати. Козаки розгромили поляків вщент, а після битви сталося те, що змусило здригнутися всю Європу. Хмельницький викупив у татар усіх полонених поляків за величезні гроші. Не для того, щоб відпустити, і не для того, щоб обміняти. Він викупив їх, щоб стратити. 2 дні тривала ця страта. Це була сарматська катень. Козаки методично одного за одним страчували офіцерів і солдатів, які були символом польського гніту. Серед них був і син коронного гетьмана, і багато родичів та соратників Вишневецького. Це була свідома холодна помста за Берестечко, за спалені села, за муки, яких зазнав народ від рук вишневеччиків. Тінь Яреми, яка все ще висіла над Україною, була остаточно розвіяна в диму, пороху і крові під Батогом. Так закінчилося це велике полювання. Ярема Вишневецький, який хотів стати володарем України, залишився в історії як символ жорстокості та краху.
Його рід згас, його багатства розвіялися вітром, а його ім'я стало прокляттям. А Максим Кривоніс, простий козак, став легендою, піснею, яку співають досі. Він став доказом того, що жодна тиранія, якою б могутньою вона не здавалася, не може встояти перед гнівом народу, який вирішив бути вільним. Це був урок, написаний кров'ю на сторінках історії. Урок про те, що кара за злочини проти людяності не має терміну давності, і навіть якщо кат уникне суду людського, історія все одно винесе йому свій вирок – вирок забуття і ганьби. Історія Яреми Вишневецького та Максима Кривоноса – це не просто сюжет із запилених архівів. Це дзеркало, в якому ми сьогодні бачимо своє відображення. Коли ми читаємо про спалені міста Лівобережжя у 17 столітті, перед очима постають кадри з Бучі, Маріуполя, Ізюма. Методи катів не змінюються, змінюються лише уніформи та прапори імперій. Вишневецький був упевнений, що терор – це ефективний менеджмент. Що можна зламати волю народу, якщо показати йому достатньо жаху, що гроші, титули і елітні війська гарантують вічне панування. Сучасні окупанти, які прийшли на нашу землю, думали так само. Вони теж вірили у свою безкарність і взяття Києва за 3 дні. Але феномен українського опору, феномен козацького правосуддя полягає в тому, що на кожну дію є рівносильна, а часто й потужніша протидія. Чим жорстокіший ворог, тим лютіший опір він отримує. Ярема породив Кривоноса. Сучасний агресор породив мільйони нових кривоносів, волонтерів, солдатів, партизанів, які не зупиняться, доки справедливість не буде відновлена. Урок Батога і доля Вишневецького нагадують нам просту істину – відплата неминуча. Вона може прийти не сьогодні і не завтра. Вона може мати різні форми – військовий трибунал, економічний крах або ганебна втеча з поля бою. Але вона прийде, бо зло, яке не має під собою нічого, крім бажання руйнувати, приречене на самознищення. А народ, який бореться за своє право жити на своїй землі, неможливо перемогти. Ми пам'ятаємо цю історію не для того, щоб жити минулим, а щоб розуміти природу нашої сили. Сили, яка здатна перетворити непереможних князів на переляканих втікачів. А як ви вважаєте, чи була жорстока страта полонених під Батогом виправданим актом справедливості того часу? Чи це була помилка Хмельницького? Напишіть свою думку в коментарях. Це справді важлива дискусія. Не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб YouTube просував український контент. І підпишіться на канал «Незламна Історія». Попереду ще багато таємниць, які нам належить розкрити разом. Слава Україні!